Добрий день, друзі! Сьогодні субота, шістнадцяте листопада. Я знаходжуся в Туреччині, в місті Сіде зараз. Сходили ми сьогодні на базар, огляд базару показала вам у попередньому відео. І зараз пішки будемо прямувати додому по набережній вздовж цього гарнющого Середземного моря. Покажу вам таку, я думаю, центральну частинку цього Сіде. Получається, от з цього боку знаходять, знаходиться магазин ел сі Waikiki. Також є якийсь аутлет, не дуже дешевий, я скажу так, магазин. Тут є поруч Макдональдс. Ось туди дорога до старого міста, маршрутки туди довозять. Так, напроти знаходиться магазин Сали Пазари, який я дуже полюбляю і рекомендую вам туди також зайти, коли приїдете в Туреччину. Також тут знаходиться Бургер Кінг, якщо хтось захоче посмакувати бургерами. У нас, до речі, Бургер Кінгу немає в Україні, так що приходьте та смакуйте. Два роки тому, коли ми з дівчатами відпочивали також в Сіде, ходили в кафе, яке знаходиться поруч із Сали Пазари. І ми попросили в них Wi-Fi, вони дали нам пароль, і він, ну, виявився від самого магазину Сали Пазари. І тепер кожного разу, коли я приходжу в магазин Сали Пазари, в мене автоматично в кожному місті підключається Wi-Fi, і я маю інтернет. Але цього разу зараз підійшла до Сали Пазари, дивлюся, інтернет є, але він чомусь не підключається. Проходжу трохи далі, гудуть генератори. Знову немає світла. А погода в Сіде все ще тримається дуже тепла. Зранку одягла на себе цей джинсовий піджачок, але виявилося, що не треба було цього робити, тому що зараз дванадцята дня, сонечко піднялося вже так повище і вже дійсно дуже спекотно. Зараз буду дуже швидко бігти до апартаментів, перевдягатися і йти на море. Буду використовувати цей останній шанс поплавати в Середземному морі. Вдень ми по набережній не гуляли. І ось я вам показую ситуацію зараз на пляжах. Люди є, відпочивають небагато, звісно, але є. Ну, як сказати, небагато. Як для шістнадцятого листопада, то можна сказати багато. В морі плавають декілька людей. З погодою сьогодні дійсно дуже пощастило, сонечко гріє. І дуже хочеться вже поплавати в морі, але набережна така дуже велика. Зараз, мабуть, ще хвилин тридцять йти по набережній до наших апартаментів. Але можна було скористатися маршруткою, але я жодного разу не втрачаю можливості пройтися цією набережною, тому що я її обожнюю. Ходила б тут, мабуть, і ходила. Ці гарнющі готелі, красивенне море і довжелезна набережна. І як завжди, коли проходжу повз Барути, милуюся цими готелями і мрію колись в такому відпочити.
До речі, що помітила ще на базарі в Сіде. В основному це були ж німці, я про це вже казала. І було дуже багато людей, які прийшли на базар. У візочках були люди, які на візочках сиділи, такий дідусь старенький, бабуся його возить по базару. Я оце на них дивлюся і думаю, люди живуть життя, вони їздять відпочивати, вони ходять на ці базари, вони ходять на море. Чому у нас такого немає? Чому наші пенсіонери, не кажучи вже про людей з інвалідністю, не можуть собі такого дозволити? А ось котикам насипали корму і м'якого, і сухого. Сидять, обідають. З цього боку також люди відпочивають на рушничках, так само, як і ми. Дівчинка вона йде навіть під парасолькою від спекотного сонця, хоча я б не сказала, що воно сьогодні вже таке спекотне, щоб від нього ховатися. А вдень набережна більш людяна, чим зранку чи ввечері. Багатенько так прогулюється людей. І прогулюються, і сидять в готелях, в ресторанах в холодочку, насолоджуються краєвидами моря. І на пляжах відпочивають. Ще кожного разу, коли проходжу по набережній, мені дуже подобаються оці вілли. Я так розумію, це приватна власність, не готелі. Мабуть, люди сюди приїжджають відпочивати на літо. Проходжу повз готель Дефне Дефнем. Він закритий, а бачу, Дефне Стар ще працює. Трохи там є відпочивальників. Сидять зараз в кафе також. Зранку, коли прогулювалися тут чи ввечері, не пам'ятаю, то там майже нікого не було. Думала, що той готель також уже закритий. Ось підходимо ще до одного баруту. Тут три барути, мабуть, в Сіде. Ось такий у них дуже гарний пляж. І ось така гарна зона відпочинку. Людей сидить багатенько, бачу. Люди відпочивають як на пляжі, так і ось на території готелю стоять шезлонги. І вони також лежать, відпочивають. Барут Хімера. Проходимо ще повз один Арум Барут. Також люди сидять в кафе і милуються моречком. На пляжі, до речі, людей не дуже багато.
Біжимо на море, поки ще не прийшли хмаринки дощові. Я кажу, як можна довіряти цій погоді взагалі? Ти читаєш прогноз, мало бути на сьогодні двадцять один градус е, температура повітря і мав бути дощ. Але, як ви бачите, світе сонечко, температура повітря двадцять три градуси. Подивилася температуру у морі, також двадцять два і дев'ять, хоча пару днів тому було двадцять два і шість. Взагалі не розумію, чому <laughs> вона підвищується, якщо попереду зима. Прийшла на пляж, і ось така ситуація сьогодні, в суботу, шістнадцятого листопада, на пляжі в Сіде. Люди ще прогулюються вздовж берега. На пляжі людей не дуже багато, тому що зараз обідня перерва, зараз перша година, і відпочивальники з готелів пішли на обід. Зараз піду попробую водичку. Море хвилюється. Ой, ну вона, мені здається, сьогодні трохи холодніша. Зві-, холодніша. Звідки оті двадцять два і дев'ять? Мабуть, тому що сьогодні є трохи вітерець, такий трохи прохолодніший, такі дощу бути, більш за все. І ось, бачите, море хвилюється, хвилька така є невеличка, але, як завжди, в такій плавати не дуже комфортно. І вода трохи прохолодніша, мені здається, такі, чим була вчора, але я все одно буду плавати. Поки погода дозволяє, я буду плавати. Я приїхала в Туреччину для того, щоб наплаватися. Це дуже корисно для здоров'я. Розкажу своє невеличке спостереження з приводу відпочивальників з Німеччини. Бачу, що багато відпочивальників, які зупинилися в наших апартаментах, вони в основному або відпочивають біля басейну, або взагалі сидять цілий день на балконі, читають книжку, п'ють чай, на море майже не ходять. Вони приїжджають сюди на всю зиму, орендують апартаменти на всі зимові місяці і сидять тут в теплі, тому що їм в Німеччині набагато дорожче зимувати, чим в Туреччині. Але, як я зрозуміла, вони кажуть, да, в Німеччині немає сонця, в Туреччині дуже добре, бо є сонечко, ми тут відпочиваємо на сонечку. Але ж вони сидять на балконі, а дехто там навіть в холодочку, <laughs> вони взагалі на сонце не виходять. Кажучи за себе, не дивлячись, що в нас в Україні сонця багатенько, починаючи, мабуть, з квітня і по жовтень сонечко в нас є, але попереду ця холодна зима без сонця, без... я без нього взагалі жити не можу. Тому я кожного разу використовую момент, щоб побігти і посидіти біля моря на сонці, погрітися на ньому, тому що я без нього не живу. От, <laughs> я не знаю, мабуть, в Німеччині я б не змогла жити. Так що сижу на пісочку, насолоджуюся сонечком, слухаю моречко і милуюся ним.
Бо наступного тижня вже додому, в холодну зиму, там, де немає сонця, є безсонні ночі і ракети. Накупалася в морі чи нагойдалася на хвильках. Вода холодна, а я гойдаюся, тому що розумію, що вдома цього не буде. І треба накупуватися цього сезону, бо коли вже буде той наступний сезон, чи взагалі він буде, враховуючи наші реалії українські. Ось так що насолоджуюся сьогоднішнім днем. І вітерець сьогодні дійсно такий вже прохолодніший, і дивлюся, хмарки знову збираються над горами. Коли йшли з базару по набережній, то небо було таке ясне, було тепленько, а зараз уже таки трохи холодає. Треба побути на пляжі сьогодні максимально довго, вихідний день, на роботу бігти не треба. Так що насолоджуємося сонечком, тому що не знаю, що буде завтра. Я ж кажу, так читаєш прогноз погоди, то кожен день має бути дощ, але його все немає. Ну, на завтра вже дев'яносто дев'ять відсотків написано. Думаю, не брешуть, бо хмаринки таки збираються потроху. До речі, поруч з нашими апартаментами чи на території наших апартаментів також є таке велике оливкове дерево. І дивлюся, тут такі крупні оливки, що їх не зібрали. Довго полежати на морі не вдалося, тому що небо вже так затягло, і вже подув такий, ну, дійсно дуже холодний вітер, і в купальнику лежати там уже на пляжі було трошки холодно. Зараз біжимо в магазин, треба щось купити на вечерю. Е, мені дуже подобається тут в Туреччині, ми купували куриця. Вона в них трохи відрізняється від нашої. Те, що в нас називається домашня куриця в супермаркетах, то в них це звичайна куриця, а смак як у домашньої. Це добре, що в них хоч куриця смачна, тому що купувати м'ясо по їхнім цінам це трошки, ну, трошки задорого, скажімо так. Прийшла в Carrefour і хочу вам показати, ну, от вибір у них ковбасок взагалі дуже такий, дуже маленький. Але беру собі на сніданочок от ковбаску фуме, вона в них називається. Вона з біл-, з біленького м'яса, індича, і вона смачна. До речі, її тут немає, є вона в А сто один. А, є ось, є. Тут по сімнадцять дев'яносто п'ять, ну це карефуровська. Наша українська ковбаска вже закінчилася, так що ось таку індичу ковбаску біленьку ми смакуємо. сімнадцять дев'яносто п'ять за п'ятдесят грам. Так, і ось по куриці. Е, філе ку-, куряче двісті тридцять лір за кілограм. Е, курячі такі стегна, вони вже йдуть без шкіри, двісті сорок чотири ліри за кілограм. І ось, е, куряча пірзола, ніжки також мені так подобається, як вони вже відривають їх від кістки, відділяють від шкірочки. І ціна за кілограм, е, сто сімдесят п'ять лір. Брали, смажили, маринували, дуже, дуже смачно. До речі, хочу сказати по каві, Нескафе у них відрізняється на смак від нашого. Мені здається, воно в них більш смачніше. І ось бачу зараз по акції з карткою Carrefour Нескафе за сто вісімдесят грам, Нескафе Gold Було двісті дев'яносто сім п'ятдесят, а зараз двісті дві ліри. По каві то я полюбляю Мехмет Ефенді, купую його постійно. Ну, цього разу купила оцей Коджа Тепе, також мені сподобався. Я його колись брала, в принципі, непогана кава. Ну і купила ж собі оці Чібо, по вашим рекомендаціям, буду в Україні пробувати. Минулого разу робила огляд по цінам в цьому магазині в Карефурі і зняла не всі чаї по цінам. Дивіться, є отакий Доадан чай, скільки тут пакетиків, ага, триста двадцять грам, сто пакетиків, ось чорний чай, двісті сорок одна ліра, а зараз зі знижкою з карткою Карефур сто шістдесят дев'ять лір. Так, турки його п'ють, кажуть, непоганий. Так, також є ось Earl Grey, така ж сама ціна, сто шістдесят дев'ять лір з карткою Карефур. Так, Ліптон жовтий сто сорок чотири дев'яносто за пів кілограма і по акції дев'яносто шість лір. Ліптон ось Earl Grey сто вісімдесят шість дев'яносто, акції немає. Так, є ось такий кілограмовий чай, не знаю, це, мабуть, турецька торгівельна марка, сто п'ятдесят вісім лір була, дев'яносто чотири можна брати по картці. Так, є Ліптон кілограмовий двісті тридцять вісім. Так, Філіс чайкур двісті п'ятдесят два п'ятдесят по акції сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І жовтий чайкур також кілограмовий двісті тридцять п'ять лір. Ось о камелія кілограмовий двісті двадцять сім був по акції сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, червоний чай, чайкур двісті тридцять дві ліри за один кілограм. Так, також є отакий ще рожевий, не пила його, сто шістдесят чотири ліри за кілограм. Також бачу ось торгівельна марка Carrefour, чай Різе, сто дві ліри за кілограм. Зараз бачу халва коска по акції, сто двадцять чотири ліри була, з карткою Carrefour дев'яносто дев'ять. Ну, дуже здорожчала ця халва, вона, до речі, дуже смачна, але дуже здорожчала. Так, ось бачу соки літрові по сорок п'ять п'ятдесят були, і з карткою Carrefour п'ятнадцять відсотків знижка тридцять вісім шістдесят вісім. І нагадую, курс гривні, ліри до гривні на сьогоднішній день одна гривня двадцять копійок. Також тут дуже великий вибір батончиків, але по ціні вони трошки дорожчі, ніж в магазині А сто один, тому купую постійно там. А є стійка з кавою Starbucks, і бачу, ось навіть вони роблять турецьку каву сто одинадцять лір за двісті двадцять грам. А ще подобаються мені їхні оці турецькі кекси, ось цей брауні, такий смачний, купувала собі. І от зараз по акції шістдесят лір було, тридцять дев'ять тридцять три з карткою можна його придбати. Таке смачне. Але треба трошки з ним зупинятися, тому що <laughs> скоро, мабуть, і в крісло літака не сяду.
Не втрималася на кексах, таки взяла, тому що з кавою смакувати дуже смачно. Ось такий насичений день у нас сьогодні вийшов. Був і базар, була і мечеть, був і пляж, і вже на вечір готується дощик. Так що будемо вже відпочивати в готелі. Всім вам дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки. Дуже дякую вам за коментарі, дуже приємно їх читати. Бережіть себе. До нових зустрічей в новому відео. І ось показую вам небо, яке було вдень синє з біленькими хмаринками, а зараз уже з такими ось чорними хмарами. Так що, думаю, завтра в неділю у нас вже буде такий готельний відпочинок в номері, будемо дивитися серіали. До речі, що ще помітила, що тут багато німців прогулюються з отакими великими собаками. І вони різного кольору бувають. Оцей чоловік кожного дня проходить повз наші апартаменти, вітається, а я все на собаку дивлюсь. І от не зрозуміло, чи цей чоловік з цією собакою тут мешкають в Сіде, чи вони приїхали на відпочинок. Ну, з такою великою собакою, я не знаю, як, ну, мабуть, тільки машиною можна доїхати. Як то кажуть, де б ти не був, а сонечко має значення. Ось Туреччина, пальми, сонця нема, все, настрій вже зовсім інший.